Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. І хоча ми вже закінчили працювати у зошитах в цьому році, але ми не можемо припинити готувати наші ручки до письма. Тому сьогодні ми з вами будемо малювати. Як завжди, на початку заняття зробимо пальчикову гімнастику. І сьогодні наша пальчикова гімнастика буде називатися так: «Колючий гість». У вишневому садочку зашуршало щось в куточку, показався чорний ніс. Звір колючок нам приніс. Це ж веселий їжачок, пробирав крізь вишнячок. Молодці! Перейдемо до роботи. Сьогодні я вас навчу малювати чашечку. Я буду крейдою малювати на дошці. Ви можете малювати теж на дошці, якщо вона у вас є. Якщо немає, то на вулиці під час прогулянки на асфальті можна малювати скільки завгодно. Починаємо малювати чашечку. Будьте уважними. Робіть так, як я. Не поспішайте. Намалюйте отвір у чашечки і ручку. Тепер малюємо блюдечко. Ну і наостанок намалюємо ложечку. Як же ми будемо розмальовувати наш малюнок? Я пропоную чашечку розмалювати зигзагоподібними лініями. Блюдечко дугоподібними лініями.
Ложечку можна заштрихувати похилими лініями. Ну і сам напій давайте зобразимо крапочками. Молодці! Ось так. І пам'ятайте, будь ласка, любі мої, вчитися не важко. Головне завжди мати гарний настрій. Бажаю вам гарної прогулянки і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!